Сьогодні не всі віруючі народжені від Бога, тільки люди Божі, у яких є плоди і є результат, які можуть об'яснити, як народитися згори, як пробудити свою совість та позбутися гріхів та отримати порятунок та вічне життя. Дуже небезпечно слухати всіх поспіль. Ісус хоче, щоб ми були святі, безгрішні, як Господь, тому, щоб не втратити благодать Божу, дуже легко. Але щоб зберегти її, потрібно докласти зусиль. І наша відповідальність щодня харчуватися Словом Божим, застосовувати до себе. Тільки однодумність і одностайність з церквою, з людьми Божими, любов до сім'ї Божої показує нашу любов до Бога. І наша любов до Бога неможлива без любові до ближнього. Наші серця, наш розум може